Всім привіт! Чорна п'ятниця вже завершилась, але були в мене купони на скидку і вирішив купити собі вольфрам, щоб зробити мормишки. Заказав я двадцять п'ять вольфрамок в мідному кольорі і двадцять п'ять в срібному. Їхня товщина два з половиною міліметри. Буду робити з них мормишки. Подивимося на ділі, як воно буде в мене получатися. Значить, можна паяти, а можна на клей. Я буду робити на клей, швидше за все. Вперше я купую вольфрам. І ось упаковка вартувала долар шістдесят дев'ять, що мідного, що срібного кольору. Дякуючи купонам, за одну упаковку я заплатив тридцять п'ять центів. Думаю, це досить непогана ціна, як за двадцять п'ять вольфрамок. За п'ятдесят вольфрамок вийшло сімдесят центів. Не знаю, чи камера передасть розмір, але купував вольфрам два з половиною міліметри в діаметрі, а насправді два міліметри. Для таких прискіпливих глядачів скажу, да, згіден, лінійкою діаметр ніхто не міряє. Міряв я спеціальним пристроєм, він теж показав два міліметри. В принципі, обманули мене продавці. Зараз зважу цей вольфрам. Вольфрамка діаметром два міліметри важить нуль дванадцять грам. Це срібний колір. Мідний колір теж важить нуль дванадцять грам. Ось такий вольфрам купив по скидці. Ціна мені подобається. В принципі, замість двох з половиною міліметрів прислали два міліметри. Вага для мене підходить. Можна буде зробити мормишки і рибалити ними як взимку з криги, так і влітку, весною, або навіть осінню пробувати ловити білу рибу. Друзі, а хто купував з вас ось такий вольфрам? Як обманули вас з діаметром чи ні? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати.